Україна отримає ще 5 дивізіонів зенітно-ракетних комплексів «Петріот» до кінця 2024 року.
И плевать им на наши С-500.
Про це заявив виконавчий директор компанії-виробника систем протиповітряної оборони «Петріот». Ця компанія планує значно наростити обсяги виробництва. За його словами, компанія планує збільшити виробництво до 12 одиниць на рік. У компанії заявили, що використання Україною уже наявних систем «Патріот», які 100% знищують російські крилаті та балістичні ракети, надзвичайно приємно їх вразило. Ми самі здивовані ефективністю нашого озброєння, заявили в компанії.
У Німеччині стартують найбільші в історії НАТО навчання авіації Air Defender 2023. У них беруть участь сотні літаків. Керуватиме запланованим заходом Німеччина. Оперативні пункти розмістять у Чехії, Естонії та Латвії. Тим часом виробник «Патріотів» обіцяє наростити виробництво. Якої допомоги варто чекати Україні? Про це говоримо із Михайлом Прудником, це політолог і керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Отже, Михайло, цього тижня має відбутися зустріч із підтримки обороноздатності України «Рамштайн». На якій допомозі концентруються партнери?
Ну, вже трошки привідкрив завісу міністр оборони України Олексій Резніков. Каже, що передусім будуть акцентувати увагу на створення авіаційної коаліції. Тут варто говорити не лише про надання Україні літаків чи підготовки пілотів, а й підготовку того обслуговуючого персоналу, адже ми розуміємо, що літаки треба і ремонтувати, і заправляти. І от зараз долучаться ті країни, які готові допомогти навчати українців весь спектр, який потрібний для того, щоб Україна мала цю авіаційну коаліцію. Водночас говоритимуть і про те, як можна було б обслуговувати іншу техніку, яку ми отримали від західних партнерів. Говоритимуть також і про посилення систем протиповітряної оборони та надання снарядів до озброєння, яке ми зараз маємо. Ну і колишній посол України в Німеччині Андрій Мельник закликав Німеччину не зволікати і надавати більше танків, тобто переглянути ті можливості, які б могли б країни НАТО, щоб додати нам тих самих леопардів. Ну і приємна новина від виробника систем «Петріот». Вони, по-перше, нарощують свої потужності і збираються робити таких 12 батарей в рік. Ну і до кінця наступного року обіцяють Україні передати ще 5 систем «Петріот».
У Німеччині нині відбувається найбільше в історії НАТО навчання авіації. Чому Альянс проводить їх саме зараз?
Ну, власне, та війна, яку розпочала Росія і погрожуючи взагалі безпеці всій Європі, саме тому НАТО проводить найбільші з часу існування альянсу навчання. В ньому задіяно понад 250 літаків. Це і сучасні винищувачі F-35, і заправники, і багато іншої техніки. До цих навчань залучаться представники з 22 країн. Водночас повітряний простір над Німеччиною та й тими країнами, які беруть участь в навчаннях, на кілька годин будуть перекривати, а пасажирські літаки змушені будуть змінити свої маршрути польоту. Водночас ось цими навчаннями НАТО хоче продемонструвати, що вони можуть оперативно створювати командні пункти, оперативно реагувати на ймовірні загрози, ну і знищувати ці загрози завдяки авіації, які є в арсеналі країн НАТО, є в арсеналі. Ну і Німеччина, яка організовує ці навчання, виходить таким собі командним пунктом, який керує цими авіаційними можливостями, і демонструє, наскільки оперативно можна вирішувати поставлені перед ними завдання.
Ось на такому літаку вже зовсім скоро зможуть працювати українські військові. Це американський винищувач F-16, який допоможе Збройним силам нищити російського ворога.
Having air superiority is essential, I think, for Ukraine in the future to be able to deter Russia from trying this again.
Перевага в повітрі має важливе значення для України в майбутньому, щоб мати можливість стримувати Росію, і наявність потенціалу, над яким ми починаємо працювати зараз, навчаючи українських пілотів на F-16, звичайно, значно додасть сили українським ВПС у майбутньому.
And having the capability that we're starting working on now with the training of Ukrainian pilots on the F-16 would, of course, greatly add to the strength of the Ukrainian Air Force.
Цього літа ми випробуємо наші амбітні бажання і побачимо, наскільки вони реалістичні.
Союзники України в НАТО, Нідерланди і Данія очолюють міжнародну коаліцію з підготовки пілотів і допоміжного персоналу, а також технічного обслуговування літаків і, зрештою, майбутнього постачання F-16 в Україну. Втім, остаточного рішення про передачу винищувачів ще не ухвалили.
Це дуже потужна система озброєння, великий потенціал, але вона не буде доступна найближчим часом, і президент Зеленський, звісно, знає про це.
It is a very strong weapon system, it's a very strong capability, but it's not going to be available anytime soon.
Це я також обговорювала зі своїм колегою.
And President Zelensky, of course, knows that. That is something I discussed also with my colleague.
Водночас те, що ми почнемо навчати українських пілотів на F-16, вкрай важливий і значний крок.
But it is a very important and significant step that we will start.
Окрім Нідерландів та Данії, до програми навчання долучаться США, Бельгія, Люксембург, Франція і Велика Британія. Учасники авіаційної коаліції планують повністю розгорнути навчальну програму впродовж 6 місяців.
Імовірно, тренування проводитимуть у Данії. Саме там є необхідні авіасимулятори. Усі деталі підготовки українських пілотів тримають у секреті.
Ми зараз дуже поглиблено вивчаємо усі логістичні деталі, і це справді досить складний процес.
Really into looking into all the logistic details. And it's really quite a complicated process that we're looking at.
Нам треба подивитися, які можливості вони вже мають, як вони володіють англійською мовою, з якою групою можемо почати, на якому рівні перебувають.
We have to look at what capabilities do they already have? How is their English language?
Ми повинні з'ясувати, як це працює і що швидше, то краще.
What group can we start with? On what level are they actually?
Бо коли ви починаєте, то краще розумієте, що відбувається, а потім, з огляду на це все, продовжуватимемо роботу.
So we'll have to find out how it works, but the sooner the better, because when you start, you get a better hang of it.
Першими навчання на F-16 пройдуть 24 українських пілоти. Їх розділять на дві групи. Усі вони раніше мали досвід польотів на мігах радянських часів. Щоби стати льотчиком винищувача, у Нідерландах зазвичай гризуть авіаційні ази щонайменше 2,5 роки. Однак навчання базових навичок керування F-16 для вже досвідченого українського пілота може зайняти лише 4 місяці. Серед команди, яка тренуватиме наших пілотів, полковник, нідерландський льотчик Лоренс Айвіге. Впродовж 15 років він працював на F-16, брав участь у багатьох місіях в Афганістані. Каже, курс для українців розпочнеться із тренування на тренажерах.
Що саме передбачає підготовка, ми ще не знаємо.
Training, well, that's a good question, what the training involves exactly, because we don't know yet.
Насамперед вона складатиметься з академічного навчання.
And as I said, it will comprise of academic training.
Тобто, я б сказав, вони мають ходити до школи. Це буде підготовка і вивчення мови, тренування на тренажерах, де навчаться працювати з різними підсистемами літака.
So they need to go in school, I would say. It's going to be language training, it's going to be
F-16 суттєво відрізняється від радянських зразків, насамперед тим, що має складніше керування і містить більше кнопок.
Технічно F-16 – це просто літак, але бути пілотом одного літака і пересісти на винищувач F-16 – це випробувати різні технології, різні концепції дизайну.
Well, technically, I mean, if you're a pilot, this is also just an aircraft. But to fly a fighter jet and to transition to an F-16, which for them would mean different technology, different design concepts.
Одна з відмінностей більшості західних літаків полягає в розміщенні великої кількості кнопок та важелів управління двигуна та літака, за допомогою яких ви керуєте всією бортовою електронікою.
One of the things that's different in most Western airplanes is that we call it so-called hands on throttle and stick.
Зазвичай у радянському обладнанні цього немає, або принаймні це менша частина конструкції.
That means that both on the throttle, which you use to accelerate, and on a stick to control the airplane, you have a lot of buttons that you use to operate all the avionics.
Тому нам просто потрібно працювати із ними і вчитися.
And usually in Soviet equipment that's non-existent, or at least less part of the design.
Наприклад, у такого партнера, як Польща, яка також перейшла з МіГ-29 на F-16, і вивчати їх досвід.
So we just need to work with them.
Більшість країн НАТО нині замінюють свої F-16 на новіші F-35, тож ймовірність, що Україна отримає винищувачі незабаром, дуже велика. Нідерланди заявляли, що готові передати Києву ці літаки одразу після завершення навчання українців. Наразі вони експлуатують 24 винищувачі, ще більше списані. І їх всі може отримати Україна. F-16 – наймасовіший літак четвертого покоління. Окрім ураження цілей ворога, його можна застосовувати як засіб протиповітряної оборони. Він зможе не лише відігнати штурмову російську авіацію від північних кордонів і зменшити її активність у прифронтовій лінії, а й знищувати кораблі ворожого флоту, який також цілить ракетами по Україні. До цього типу винищувача можна під'єднати різне озброєння.
А отже виконувати найрізноманітніші бойові завдання.
Россия может существовать как имперское государство, а в бред о демократии и прочем бредовщине может привести к страшным последствиям. И эта наша политика должна имперская проводиться как внутри страны, так и во внешней политике, в первую очередь на постсоветском пространстве.
Когда СССР находился на смертном одре и гибель его была очевидна, представители советского силового аппарата предприняли серию спецопераций по дестабилизации будущих новых государств. Так были запущены конфликты, раздирающие многие постсоветские страны. Правда, пожать плоды этих подрывных акций в полной мере не удалось, ведь сама Россия, обремененная внутренними кризисами, впала в бессилие.
Обосрались, извините за выражение.
Работа с целью выровнять ситуацию и вернуть силовой потенциал были флагом путинистов, которые накачивали народ лозунгами вставания с колен и суверенной демократии. Но дальше лозунгов дело не зашло, ведь реконструированная империя на поверку оказалась пропагандистским конструктом, лишенным субстантивного наполнения.
Это государство разве? Бардак кругом.
Участие такой России в крупных иностранных интервенциях и глобальной холодной войне привели режим Путина к ускоренному гниению и распаду. Сидел бы великий геополитик в своем сочинском дворце и горя не знал. Но завистливые друзья из ФСБ помогли крутануть бункерного деда до уровня Гааги, а из России сотворили посмешище, неспособное контролировать свою собственную территорию.
Весь мир смеется. Весь мир смеется над нами.
Шебекино стало одним из первых символов перелома в войне, и наблюдательные люди отлично знают, что остатки оккупационных войск, беглые коллаборанты, пушилинцы, кадыровцы, наемники Пригожина и прочая нечисть, как саранча, сожрут российское приграничье, когда их окончательно вышвырнут с оккупированных территорий Украины.
Ух! Хаос! В хаос движемся.
ВСУ и РДК намного меньшая опасность для режима, чем вышеупомянутая вооруженная и неуправляемая разношерстная свора.
Завтра придут нам бандиты и грабители. Меня убьют,
Всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим.
Как показывает организованный ФСБ подрыв дамбы Каховской ГЭС, который не был согласован с вояками, в дальнейшем Лубянка будет создавать все больше подобных катастроф с целью уменьшить армейское влияние.
У нас был тувинец один, неплохой тувинец, хороший тувинец. Вот.
А был плохой еще?
А?
Ну, вы так подчеркнули, неплохой?
Ну, у нас бывают плохие тувинцы, да, особенно во власти.
Из-за затопления территории оккупационная армия на Херсонщине потеряла множество позиций и техники, понесла людские потери. Спецслужбы сейчас заметают следы, потому принято законодательство про отмену расследований подобных трагедий в период войны. Зато у Патрушева появились козыри, позволяющие держать генералов и полевых командиров в страхе. За ценой чекисты не постоят, ведь получили чрезвычайные полномочия по СВОшникам. Одной из причин, подстегивающих предпринять данные меры, выступает казус Беларуси. Как выяснилось, местный диктатор оказался не в состоянии управлять армией. По указанию Путина Лукашенко должен был отдать приказ о наземном вторжении в Украину, но военные пошли в категорический отказ вопреки давлению КГБ. После этого многое пошло наперекосяк, а путинский имидж улетел в трубу.
По состоянию на 27 декабря 2022 года практически все боеспособные соединения части белорусской армии находились на границе. Но военнослужащие начали движение снизу, начали задавать огромное количество неудобных вопросов командованию, почему мы должны идти в Украину, с какого перепугу украинский народ стал нам врагом и так далее, и так далее. Министерство обороны Республики Беларусь попыталось запугивать военнослужащих, ничего не получилось. Практически в полном составе органы Комитета государственной безопасности провели более недели в войсках, шантажировали, пугали, беседовали с военнослужащими. Ничего это не дало. Доложено было верхнему руководству, что белорусская армия не готова к ведению боевых действий на территории Украины, и поэтому приказ отдан не был.
Самым серьезным образом обсуждается риск бунтов в действующей российской армии на фоне украинского контрнаступления. С превентивной целью фронт насыщают росгвардейцами, в том числе СОБР «Ахмат».
Сам Путин дает поводы для армейских волнений. За десятилетия своего сидения в Кремле он никогда не признавал свои ошибки. Но сейчас, на 16-м месяце вторжения, Путин вдруг констатировал, современного оружия в армии не хватает, хотя ВПК остается единственной работающей отраслью экономики. Он уверяет, что все поправят, но пока целое направление держится на поставках вооружений из Ирана.
Если написано по-русски, то что получается? Иранцы писали по-русски? Но нет, конечно же, значит, писали русские. Если русские писали, значит, русские и произвели.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.